На жаль, наші нападники не були, атакуючі гравці не були такими активними, як потрібно, і це не дозволила оборона збірної Чорногорії, яка грала, перекрила всі нам доступи, а удари з дальніх дистанцій, їх було дуже мало, і вони не досягали цілі.
Наверное, от нас впереди больше ожидалось что-то создать. Мы сегодня этого не сделали. Пару каких-то моментов, но очень мало для этого, чтобы мы сегодня добились победы с Черногорией.
Мабуть, трошки непривично грати, коли ми вже другу гру поспіль володіємо ініціативою, граємо першим номером. В Англії була трошки інша ситуація. Ми використовували ті зони, які нам давали англійці. Тому сьогодні і так само з Молдовою треба було використовувати ту перевагу, яка в нас була. Десь все-таки нам не вистачає цієї креативності, не вистачає забитих м'ячів. Я думаю, в таких матчах як мінімум треба один м'яч забивати, тоді команда суперника буде зовсім по-іншому грати.
Может быть, я считаю, недооценили нас на сегодняшний день. Учитывая многих ваших экспертов, когда жеребьевка была, в том числе и Заварова, он сказал, что мы проходящая команда, которая не создаст проблемы. Но он тут сильно ошибся.
Mi vjerovati, a nadam se da konačno hoćete, planirao sam iz ovih, iz ove četiri utakmice dvanaest bodova, možda malo neskromno, ali to je bila naša zamisao.
За результатами перших чотирьох матчів відбору я планував здобути десять очок. Можливо, це доволі нескромно, але саме так і було.
Znači, po meni fale dva boda.